Так, всім доброго дня, я зараз в даунтауні. Приїхав я, значить, сюди, тому що там ще одні старі клієнти, яким я колись там щось робив, їм потрібно там ще щось зробити. Там шпалери поклеїти, якийсь там стіл зібрати, всяке таке різне. Я не дуже сильно хотів їхати сюди і це робити. Але вони вже давно просили, казали, ми будемо чекати, я переносив, переносив, і в висновку ми вже домовилися на сьогоднішній день, але в мене є такий нюанс, то що сьогодні після обіду має приїхати Назар і допомогти мені встановити кухню. Кухня вже приїхала, всі шафки вже є, все вже вдома стоїть, потрібно тільки встановити це. І так от воно все співпало, що я домовився на сьогодні. Я думав, бо кухня прийшла ще вчора, я думав, Назар вчора буде, коротше, і воно ні туди, ні сюди. І тому зараз 9 ранку, і мені треба це все дуже швидко зараз там зробити, то, що їм треба, і швидко звідси піти. Максимально швидко. Тому що якщо мені там Назар сказав після обіду, якщо він мені позвонить і скаже, що я вже готовий їхати, а мене ще не буде, то це насправді дуже недобре буде, тому що я не знаю, коли він наступний раз зможе і чи взагалі захоче, тому що, блін, ми домовились, я не приїду, коротше, це буде кошмар, звісно. Так що зараз швиденько все робимо і тікаємо. А ще тут одна така проблема є. Коротше, я сюди їхав 1,5 години. 1,5 години я їхав сюди по заторах. 30 миль, 1,5 години. І це перша проблема. Друга проблема в тому, що тут нема де запаркуватися. Я зараз буду паркуватися на місці, де там не зовсім... Коротше, там типа можна паркуватися, але оплату приймається здається, з 10 ранку чи з 9:30, щось таке, типа, а до цього не можна. Якщо, блін, я вийду, машини не буде, то це буде, звісно, повний капець. От я вже приїхав на це місце парковочне і зараз збираюся і йду. Коротше, друзі, я тут в офісі вже розмовляю тихенько, щоб вони там не подумали нічого, що я тут собі знімаю. В общем, тут ситуація така собі не дуже, треба зібрати оце, це якісь меблі, я навіть не знаю, що це. І працівники теж не знають, вони кажуть, просто розпаковуй всі посилки, і що там є збирати, то збирай. От і все. Коротше, починаємо. Стою на пішохідному переході і бачу, що мені вже штраф вліпили за парковку. А чого я не заплатив за парковку? Тому що там парковка дозволена з 9:30, я приїхав в 9:00. Я не міг навіть, нема такої можливості заплатити. Нема навіть такої можливості заплатити. І мені дали штраф. Зараз подивимося, скільки.
А от він штраф. Зараз загружусь і подивлюся, скільки грошей. І так, штраф $100. Справився я дуже швидко. За 1,5 години все зробив. Скажу їй, вона ще не оплатила, бо то власниці цього, це, коротше, офіс, і там, типу, є власниця, її не було. Зараз напишу смс-ку, хай скине 200 баксів. Та й нормально. Я ще там, взагалі-то, мав... Оп, туди їду. Я ще там мав поклеїти шпалери, але працівники кажуть, ми не знаємо, ми не в курсі. Коротше, я вже не став питати, тому що це би зайняло би дуже багато часу. Я вже, напевно, приїду якось на наступний раз, і якщо там ще треба буде щось доробити, то вже дороблю іншим разом. А зараз що? Я заробив $100. 1,5 години сюди їхав, 1,5 години працював, зараз ще годину їхати назад. Коротше, по американським міркам я хоч можу сказати, що я успішно, успішно витратив просто свій час. Але я не розстраюся. Чому? Тому що це є постійний клієнт, і вона часто мені підкидає якусь роботку. Тобто, деколи бувають і такі моменти, як і сьогодні. Та, бувають такі моменти, як сьогодні, і це нічого такого нема. Тобто, я виконав свою роботу, яку мені сказали. Приїхав вчасно, пунктуально, гарно, чисто, все прибрав за собою. Клієнт задоволений, а відповідно в майбутньому буде в мене ще робота від цього клієнта. Я взагалі я дуже важко прокинувся, ми вчора теж допізна працювали. Ледве-ледве встав. Я такий, знаєте, зараз трохи змучений, хочу їсти, нічого навіть не поснідав, тако вилетів з дому, не поснідав. І зараз треба мені заїхати в Home Depot, купити там деякі шурупи для кухні, яку ми зараз будемо складати. І треба ще заїхати десь щось поїсти. Це, до речі, сміття. Оце все сміття з того офісу. Там що я збирав? Збирав я там один диван, якийсь там стульчик, якісь там вазонки декоративні, коротше, таке позбирав все. І все. Тільки що був в Home Depot, зустрів Назара там, каже, що все окей, я сьогодні під'їду. Випадково його зустрів. Тільки що поприбирав сміття, загрузив машину. Коротше, не буду вам вже показувати, там просто ціла купа сміття. І, значить, давайте я вам покажу, що тут в хаті відбувається. Двері, мені подобається фарба дверей, вже зробили бейсборди. Повстановлювали бейсборди. От повсюду тільки їх ще потрібно пофарбувати. Ви бачите, тут ще такі сліди, що вони не зашпакльовані. Їх потрібно фарбувати. А взагалі отак от воно вийшло. Бачите, отакі от тріми на дверях.
Такі рамки на вікнах вийшли. Отакі. Це також все ще треба фарбувати і давати коркінг. Так, це диван вже тут стоїть. Далі. В цій кімнаті теж вже ліжко заніс, просто вже не було де його тримати. Оці от двері ще треба тут домалювати, одні з них дофарбувати, бо не вистачило фарби, бачите, отак от всередині. От. Покажу вам кухню. Прийшла кухня. От вона. От тут всі елементи кухні, які сьогодні будуть встановлюватись. У мене, значить, зараз яке завдання? Першим ділом мені потрібно повідзначати, де тут є 2x4, тобто дерев'яні такі ці стади, дерев'яні стади. От вони тут є, бачите. Вирізати гіпсокартон заздалегідь на це, але ще не прикручувати тут і тут, повідміряти, все зробити і олівцем повідмічати, де 2x4. Вони так по 16 інчів тут, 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 але ну, треба точно знати, де вони є.
О, бачу, тут все таке криве.
Дуже криве, так?
Дуже все криве. Ой. Що ми попустимо трохи.
Hello. Приїхав Назар, встановлюємо кухню зараз. Каже Назар, що тут цей. Хата трошки крива. Але я це вчора ще замітив, коли ми ставили бейсборди, встановлювали.
Я раз 3 години не міг запаяти шов.
Чого?
Бо постійно вода підходила, знаєш.
Ага. І що, підходило, типу, і не давало?
І ти не можеш запаяти, коли вода підходить постійно, знаєш.
Ага.
І ніяк. Вона підходить, вона тобі охолоджує трубу, і ти не можеш нічого зробити.
Треба було гарячу воду просто включити.
Ну так, але. Які, блін, це не гаряча ця штука.
Коротше, тільки що говорили з Назаром. Назар каже, що він хоче заходити в великий шоу-бізнес Ютубу, Тіктока, Інстаграма.
Та, YouTube. А що ви думаєте?
Так що для того, щоб йому дати, знаєте, як то дуже важко завжди почати щось оце робити. Щось це щось нове, щось таке не цей. Типу, в Назара є робоча сторінка по його проектах, там багато цікавого, то, що він робив, його робота, тому можете на інстаграм-сторінку перейти, просто подивитися, як професіонально в Америці теж можуть робити. Тобто не тільки тут все робиться так, як я там знімав, тяп-ляп, а професійно теж робиться. Так що от зайдіть, підпишіться, будете бачити. І може буде мотивація йому знімати Відео десь. Не знаю, він ще, напевно, не оприділився, куди він хоче знімати відео, чи в YouTube, чи в TikTok, бо то що туди треба купу часу вбухати, що туди.
Ну так.
Та, але бажано і то, і то, звісно. Я теж все ніяк не можу наважитись почати TikTok знімати. Теж там треба і монтувати, і знімати, коротше. Але я вже думав, що якщо вже знімати TikTok, до речі, я вже хотів англійською мовою знімати. Типа чисто на американський.
На американський ринок.
Та, на американський ринок, тому що це вже типа так буде як по бізнесу, знаєш, щоб шукати клієнтів і таке всяке.
Так, понятно.
А YouTube буде українською знімати. А може, колись і перейду на англійську, не знаю. Хоча я ще, до речі, я ж не знаю англійську, знаєш, настільки добре, щоб от я міг зараз, так як я українською свою думку донести, я англійську так не зможу донести.
Я так само я знаю, добре говорю по-англійськи, але типа от путаєшся трошки. Трошки путаюся і все.
Типу, якщо, наприклад, я собі запишу на листочку то, що я хочу сказати, то я це зможу, типу, сказати нормально, виразно, типу, ну, з таким нормальним акцентом більш-менш. Але так, щоб прям говорити як українською. Я і українською не дуже добре говорю.
Та, одразу, знаєш.
Мені там теж пишуть, що я, ну то так і є, я ж з російськомовної сім'ї взагалі. У мене перша мова російська була, так що що ви хочете від мене?
Що хочеш.
Так. Хочете, щоб я так як по телевізору говорив, знаєш.
Так тяжко, бо колись так вчили, такі суржики були в нас теж в школі, ніби в школі, не в школі.
Та тяжко, ну. Та.
Ти виходив на вулицю, їздив там до баби в село, ти там розмовляв так, і воно так трошки по сільськи.
Ну. Ну, мені часто пишуть, що я, типа, щось не так сказав, щось там це, але то таке вже як є, вибачайте. <laughs> Коротше, зараз от з Назаром говоримо про цю всю двіжуху з Трампом, про те, що виганяють і тому подібне.
Ну.
Там од мого кума, коротше, там один фінансист, через якого він брав хату, він розказав, що є українці, які взяли хату в кредит, через 3 місяці перестали платити, він до них подзвонив, а вони кажуть, ми виїхали з Америки і ми не будемо платити за ту хату, вона нам не потрібна. А Назар мене заспокоює, каже, ніхто тебе не вижене звідти, все буде окей.
Тут в Америці для всіх хватить місця, для роботи є, дуже багато всього є. Просто хотіти працювати, і я не думаю, що ну, це нереально вигнати.
Але вони просто роблять все так, от вони не кажуть, нам, типу, все, ідіть звідси. Вони роблять все так, щоб ми самі захотіли звідси піти, от і все.
Так, в країні війна, в Україні не можуть вони вигнати людей туди.
Отак і роблять зараз.
Ну, це нереально. Це просто людей страшать і в групах пишуть просто, щоб людей настрашити, щоб людей.
Ну, страшилок зараз дуже багато літає. Дуже багато.
Провокації,
Про те, що тракістів депортовують прям з трака. Про те, що когось там за хендіменів хтось там ходив, його, коротше, теж депортували зразу.
Але це було за хендіменів було за Флориді, але це не було за то.
В Флориді було. Так.
Це було за те, що
Не було, типу, ліцензії там, там по Флориді, та.
не було ліцензій. Наприклад, Каліфорнія, Флорида.
Коли ти працюєш на компанію Restoration, яка компанія відновлює будинки після пожежі, після ураганів.
А, я знаю, так. Не маєш права навіть замінити цей mailbox, типа, я знаю, так.
Та, але є компанії, спеціально називається Restoration Company, така компанія, яка відновлює від страхових компаній, відновлює тобі будинки.
Ага.
І вони мають платити велику ліцензію, платити великі кошти. І тому спеціально вони так зробили.
Ну, за це я в курсі, але я говорю там за інакші випадки, що теж хтось там десь handyman ив, типа, і його десь там депортували, типа, навіть не в Флориді, коротше, типа, не за цей кейс. Типа. Коротше, зараз дуже багато такої дезінформації, типа, лякають, так от воно все давить, давить, типа, на людей, і люди в шоці. У мене, от я кажу, от сьогодні Віка моя продовжила права на 1,5 роки. Типа, добре, що продовжила, бо, типа, 2 тижні тому вона була в DMV і сказала, що вона не може продовжити, а тепер вже може.
О, все буде.
Коротше, і так само я буду продовжити права. Буду такий легал полукровка.
Все буде добре, ніхто не буде нікого виганяти. Я кажу, тут завжди треба один одного підтримувати.
Ну це точно.
Роботи для всіх хватить. Для всіх. Хочеш працювати, та, хочеш працювати, ти завжди знайдеш роботу.
Роботи тут капець є, да.
Зранку прийшов, знайшов роботу до вечора. Але
От подивіться, яку роботу сьогодні ми зробили. Ну, як ми, Назар там більше зробив. Я так ходив, подавав, але подивіться, як все виставлено, гарно.
це ж треба, щоб попідрізати, відрегулювати дверки.
Ну, дверки це вже я сам там вже регульнув. Потім що завтра приїде. Завтра зранку приїде гранітчик.
Але
Поміряє все. Тут буде граніт стояти. Він, до речі, він буде так випирати от сюди десь так трошки. Так буде висіти. І тут теж буде так випирати десь от сюди, да? Десь до сюди.
ну так десь 10, 10, 11.
Прямо. Так, що тут можна буде сісти як за столик собі і сидіти.
Тут два покласти собі таких під низ, тут третій.
Так.
Нормально.
Так. І, до речі, це кабінети не самі дешеві. Був варіант взяти самі дешеві, я взяв трохи дорожчі.
Ну, це дверки з дерева, це є хороший пресований, не пресований, це такий як фанера.
І. Да, але вони грубі. Тримай. Так.
<clears throat> Це кабінети, це все з дерева, фронт з дерева.
Ну. Так. Коротше, нормальні кабінети, мені дуже подобається. Дуже прям. Ручки треба ще докупити сюди. На кожну цю повставляти, та й все. Тут газова плитка, тут посудомийка. Це все. А, не хватило мені casing а на цей. Треба буде докупити. Ну, напевно, можна купити, типу, сказати, одну штучку, щоб вони порізали навпіл, щоб машину залізло, ні?
Так, воно йде 16 feet.
16 feet, да, то по 8.
І ти можеш зробити тут, я не знаю.
Тут якраз 8 feet є, походу.
Але чекай, 8 feet є, але <clears throat> чи то не треба більше запасу?
Ну да, типу, але в мене, мені здається, є один кусочок, який зайде на одну сторону.
Тут, ні, тут 8 не хватить.
Не хватить, скільки там?
Ні. То тут є 8, то треба зробити два куски.
Два куски порізати на 4.
О, ні, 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 ні.
А, я поняв, все. Треба, краще поміряти, скільки там є.
Два куска 16. Такі зрізати так, 16. Два зробити по 10, І два зробити по 6.
Угу.
6 піде сюди, 6 піде туди, і десятку сюди, десятку туди.
Ну, 10 якраз в машину залізе, якраз.
Так, мені 12 влазить, якщо так прямо.
12-ку?
Якщо ти пхаєш прямо під низ поліка туди.
А.
У мене такий був випадок, я купив 12 feet бейсбордів, цілу пачку, так поставив на панель.
Ну-ну, я поняв.
І отак ззаді мені не хватало місця, щоб закрити. Я так думаю, ну може так притисну.
І лобове трісло, так?
Я тільки так пок! Вікно, коротше, павутинка пішла.
Лобове. Ну.
От, заробив.
Так само в Кароліні ми їхали, і цей дядя Юра, що я в нього працював, то теж ми загрузили, і він дав по тормозам, коротше, і воно так в лобовуху. Тш, і все, ну. Ну що, підведемо трошки підсумки. Пасха скоро, зовсім скоро, на цих вихідних вже там будуть ходити до церкви, святити. І так як зараз з ким не говорю, там треба, питаюся, там, що там треба то зробити, треба то. Хтось каже, то вже після Пасхи, або давайте зробимо до Пасхи. Так от, я хочу, щоб завтра має прийти людина, яка відповідальна за граніт. Тут ще треба граніт поставити. І от завтра будуть заміри робитися. Я буду дуже сильно просити, щоб до Пасхи змогли мені поставити граніт, щоб ми вже спокійно могли сюди заїхати. І зараз, напевно, хоча зараз ще тільки 7 вечора, я їду вже зараз додому, тому що нам треба зараз Вікою вибрати техніку, замовити, і щоб її вже, напевно, привезли. Не знаю, якщо ми сьогодні замовимо, можливо, привезуть уже завтра чи коли. А може і не замовимо, може підемо на якісь там є склади, там де трохи дешевше. Може там купимо ще, поки що ми не вирішили. Коротше, нам треба купити що? Газову плитку, посудомийку, холодильник, пральну машинку і сушку. От, вроді би все. А, ну мікрохвильовку ще з витяжкою. От вона тут так встановлюється, бачите, оце витяжка. Тут є розетка, її треба туди вкрутити. От, і ми маємо це все придбати. І, в принципі, все. Такого вже особо нічого. Далі лишається дах. Дах потрібно робити. Оце, блін, ще капець. Але в мене є план, як його зробити недорого і самому. Зараз вам покажу такі от рамочки, бачите, зробили. Зазори є, все нормально, зазори будуть. Ну нічого, тут, бачите, все добре, <laughs> тут зазор. Тому що стіна крива. Трошки тут треба було підкладати, треба було то все робити, але тут рівно, більш-менш, тут теж рівно. Тут рівно, тут рівно. В більшості рівно, ну, деколи є отакі моменти, да, ну нічого, тут є така, на оце є такий чарівний кокінг. Просто тут заливається і воно, коротше, так зрівнюється. І все буде окей.
Вже ліжко заніс сюди. Треба зібрати. В тому житлі, де ми зараз живемо, власники мають приїхати, здається, в понеділок. Сьогодні вівторок. І ми, значить, в неділю вже маємо тут все буде готово, щоб заїхати. Точно вже все готово має бути для того, щоб тут жити. Тому що якщо ні, то де ми будемо жити? На вулиці. А то, в принципі, вже тут можна жити, якщо чесно. Ну, що тут ще треба для щастя? Матрац треба купити. Да. До речі, на рахунок матрасу, я от довго думав, що робити з матрасом, чи замовляти просто на Амазоні, але тепер думаю, ні, на Амазоні замовляти не буду. Буду дивитися такі матраси, які, бо, знаєте, з Амазону приїжджають матраси, типу такі упаковані, ти їх розпаковуєш, вони надуваються самі і все. Але, наскільки я знаю, ці матраси не зовсім там якісні. Вже, напевно, на матрас трошки віддам більше грошей, ніж планував, щоб вже був якісний, щоб вже хороший був, коротше. Так що такі справи. Всім дуже сильно дякую, що переглянули це відео. Напишіть щось в коментарях, про що мені зняти, що вас цікавить. Про відео про цифри, по кредиту і все інше. Я за це пам'ятаю, я обов'язково знімлю. Але уявіть, сьогодні 4 тижні, як я роблю ремонт, я 4 тижні, день в день, зранку до ночі, тут знаходжусь і щось роблю. День в день. Сісти і підготуватися до цього відео в мене реально часу не було. Але скоро з'явиться час, і я вам це все знімлю. А ви підтримайте канал лайком, підпискою. До речі, багато дивляться, хто це <clears throat> багато мене дивляться, не підписані. Для чого ви це робите? Підпишіться, вам ж не важко. У вас просто появиться там ще один такий я, там на якого ви підписані, і все, нічого такого. Так що побачимося через декілька днів.